Всім привіт, іду в СпортЛайф, хочу купити абонемент на один місяць. Це наступна серія терапії відмовами, так я борюся зі своїми страхами. Іду туди, щоб мені відмовили. Побачимо, що з цього буде. Добрий день.
Так.
А підкажіть, будь ласка, я можу купити у вас е- абонемент на місяць?
Лише річні абонементи.
Ну, якщо я хочу попробувати, ну, а якесь там безкоштовне заняття, чи
Пробних разових немає, лише річні абонементи.
річні тільки?
Так.
Ну, а якщо я, блін, що ніяк не можна ніяких там на день народження, подарунки, уступки.
Ні, ніяких немає.
Окей, а якщо я, допустим, куплю річний і мені не сподобається, можу його повернути протягом чотирнадцяти днів?
А, ну, ні, <laughs> протягом чотирнадцяти днів ні.
Ну, є ж там захист прав споживачів, всякі такі штуки, ні?
Ну, це взагалі у нас в крайньому випадку повертають гроші лише якщо у вас якась там серйозна причина, чому ви не можете відвідувати клуб.
Ну, це ж по закону є така штука, протягом чотирнадцяти днів, якщо не підходить там продукт чи послуга, ви не підпадаєте під закон,
У нас закони ні, напевно, не знаю.
ніяк не, не можна, так?
Ну, разово, щоб спробувати, у нас взагалі ніяких немає.
Блін, ну це ж реально ви відсіюєте дуже багато клієнтів потенційних. А так, так було завжди, так?
Ну, е, ну вже так декілька років.
Mm. А скільки коштує абонемент річний?
А, а дивлячись, що ви хочете відвідувати. Якщо лише тренажерні зали групові, то чотири двісті на рік.
чотири двісті.
Так.
Окей. А це чотири двісті це якщо тільки тут, чи це взагалі може бути
Це якщо тільки тут, мережева п'ять чотириста.
п'ять чотириста? Ага.
Але там є деякі виключення, є декілька клубів, які відвідувати не можна. В основному це в Києві, в центрі, це Дружба народів, Печерськ, Лесі Українки, Динамо, Конча-Заспа, Хатному, Проспект Перемоги і Арсенал.
Ага. Ага. Типа такі віп.
Ну, так, вони вважаються люкс і спа, так, приватно.
А, окей. Ну, добре, дякую вам дуже. Дякую, гарного дня.
Будь ласка.
Ніяк не можна, так?
Разові взагалі ніяк.
І пробних занять.
Проблем немає. Якщо, дивіться, якщо у вас є хтось із друзів, які є клієнтом клубу, ви можете спитати них, щоб вони якби вас привели, тому що у нас з'явилось щось таке, це у відділі сервісу. Ну, тобто клієнти лише можуть перевести її на протязі тижня.
А протягом тижня мене хтось може привезти, я безкоштовно можу потренуватись, так?
Так, так.
Окей. Добре, дякую дуже.
Мені відмовили в СпортЛайфі. От реально, я реально би купив абонемент на місяць. Я не знаю, це ущемлення прав споживачів. Хоча, може, і не ущемлення, бо це ж ніби їхні продукти, у них нема такого продукту. Але те, що я міг би купити і потім повернути, це, в принципі, треба, треба розібратися. Може дійсно так зробити, купити і потім протягом чотирнадцяти днів повернути. Ну, одним словом, терапію успішно пройшов, мені відмовили. До завтра.